А от коли вже прийшов весняний розвиток, а весною буває дуже багато холодних днів, розвиток пішов, а пилку в природі немає. Саме цю пасту треба давати. Трошки, але вона повинна бути. Це її вони будуть споживати раз в 5 більше, грубо говоря. Бо я навіть, у мене пчоли зимують на канді.
Повністю. Ну, я казав, да.
Повністю. Я не загодовую особливо. Ні, корм є зліва, справа, медом залято, але ж пчола йде знизу вверх. Холодно, вона вліво-право не піде.
Да.
І треба просто, щоб вона там сиділа, просто їла. Тихенько споживала і давала тепло для матки, щоб її зберегти.
Да.
А пішло тепло, дали пасту з цим, матка почула, оба, єсть, і давай працювати.
Юрій Сергійович, тут же з своєї практики хочу доповнити, що в лютому місяці появляється розплід. В будь-якому із випадків.
Да.
Але я вже не раз переконався в тому, що якщо в лютому місяці в гнізді не виявиться білкового корму, а його більшість не виявляється, дуже мало остається перги, або їх взагалі її видаляють.
Угу. Угу.
Рідко хто на зиму оставляє пергу, щоб не закисло.
Так.
Тому що молочне кисле бродіння на себе буде дуже сильно тягнути вологу, а далі це грибки, хвороба і бджоли гинуть. Через то я стараюсь, от я завтра, у нас п'ятниця, чи сьогодні у нас п'ятниця?
Сьогодні.
Сьогодні, завтра субота, я завтра поїду на пасіку собі ложити канді. По якій причині? Обльот вже якби був в січні місяці, вже й не один, вже в мене тиждень бджоли жили, вже пилок носили.
Та було.
І вже вони заціпилися, і щоб от той розплід, який матка вже положить, да, і щоб він вижив, тому що бджоли що зроблять, якщо нема білкового корму?
Угу.
Вони ті яйця поїдять, і все на тому.
Угу.
Вони його не будуть вигодовувати просто.
А щоб гарно пчоли споживали канді, я переб'ю, скажу, ну людям, може, мало хто знає, коли б канді поклали, ну, зробили тут дірочок, поклали над гніздом, це обов'язково вкрити плівкою.
Щоб тепленько було, да.